Цікава пропозиція. Продається приміщення комерційного призначення площею 562 метри квадратних. Під офіс, склад, цех тощо. Локація: центральна частина міста, район Кінного ринку. Дуже зручна транспортна розв'язка. Два під'їзди. Ціна за метр квадратний еквівалент 210 доларів. Приміщення в пошкодженому стані, наружні стіни цілі, але всередині потрібен ремонт. Комунікації: електрика, водопостачання, каналізація, система опалення не пошкоджена. Електропостачання заведено 70 кВт. Також є функціонуючий електропідйомник та окремий вхід з тильної сторони. Бажаємо вдалих покупок і чекаємо на ваші пропозиції. Гарного дня всім!